Всім доброго ранку. Ну що, розпочинаємо наш новий день. Закінчуємо ми вже внесення аплікатором під пшеничку, закінчуємо те, що хотіли зробити, деякі площі. І сьогодні у нас буде, так, пірат, ти не вкусиш. Сьогодні будемо відгружати сою і починати займатися такими домашніми справами, тому що польові роботи в нас перетормажуються, так як трактор відсутній. Ну, трактор поломаний, точніше сказати. І тут теж аварія ще одна случилась. Так, з погрузчиком. Це ми сою сьогодні будемо відгружати. Підготовились, та й будемо перевозити її там, де будемо травити, на другу територію. О, вже сою вон порозсипали, дивлюсь. Молодці, молодці, клас. Порозсипали. Так, зараз хотів показати одну штуку. Підійду зараз. Так, ну і аварія у нас тут ось вже і вторий ріг відламали, короче. Перший ріг відламали, корчували, не корчували, а плити, короче, со старого коровника, ну, землю розробляли. Старий корівник був, плиту там піднімали, щось не так рух заложили, відламали. Це ще года 3 назад. А це вже пеньки корчували на полі і відламали. Отак ось буває. Тут він, я дивлюсь, вже був тріснутий, підтріснутий. Таке з ним трапилось. Ну, металяка, звісно, тут капець. Якийсь твердий-твердий, бо відламалось так, як наче камінь якийсь. Так, ну будемо варити. І оце, звісно, я хотів би зрізати, бо це трішки неправильно. Піддон не возьмеш у цей кронштейн. А так його акуратно, щоб задвигався піддон до кінця, бо воно мішає постійно. Зараз будемо дивитись, як його краще зварити. Так що ці вила, ну, вже таке перекарчували, вже таке побачили. Будемо робити, а що. Так, ну що, тепер у нас не заводиться текнома. А то буває в неї вибрики такі. Буває з солярою, а буває з акумулятором. А це тепер без полірольки, да? О, хотіли полірольку теж, типа як це як холодний старт, типа як ефір. Тільки поліролька м'якче працює. О, бачите, все нормально завелось. Щось якісь задрочки непонятні.
Чуть-чуть я.
Та воно ще не спіло б дойти, ви тільки воно б не вспіло. Він і так завівся. Соляра? Соляра десь тікає, чи щось з солярою. Надо ті шланги міняти тріснуті.
Так ми перед цим, дивись, прокачували, вона не завелась. Постояла і завелась.
Не знаю. Ну, короче, щось у нас є тут. Ну, може б хоч раз топливо, паливно провірити. Ну, ми грішимо ще ось тут трубки. Ми вже на обратку поміняли.
А, то гнездо вытянули с птичьи, и все, и она завелась.
Теж шлангочки.
Може, там провода які пошевелили?
Та, ну, в той раз не шевелили, бачиш. То я знаю, може, постояло десь, воздух перебіг, перейшов.
Гнездо, может быть. Либо же где-то какая-то цяточка ну, в топливопроводе. Качаем, качаем, оно может это.
Надо трубки оті поміняти буде на топливо, щоб уже їх исключить. Вони там тріснуті. Так, ну а ну давай ще раз. Давай чи закриємо, подожди. Що, закриваємо?
О. Та що?
12,86, поехали.
12,86. Так само, да?
Ну, чуть-чуть меньше.
Трошки менше.
Ну, вот это
Це так
Покажи свинушники.
із жандірістів понижаємо МТЗюків.
Розвели. Свинушники покажи, поразводили.
О, да, о.
Мінус 500.
Це ж ти робив, йо-моє. <laughs> Це ж ти, та підожди, що ти сразу вихватуєш.
Я вже
Що стидно? Це ж ми йому дали трактор, дали як людині трактор, він он ушатав його.
Це комп'ютер. 13,7.
Може, він там просто спотів, та і все, акумулятор. Бо він так трошки там з краю там трошки спотів.
Ні, ну а ти один же ж здувся. Один же ж здувся.
Ну, один просто спотів, да.
На том тракторі? На том?
Да.
Познімай, як масло розлажує.
Щас.
Іди покажи погрузчик, як ти угробив.
Давай. А, та то ж нельзя таке показувати.
<laughs>
<laughs> То ж таке не на.
Іди покажи роги, що ми вже 2 дня варимо.
На, учи. Сейчас покажу. Там же ж стыдно показувати. Ми ж тільки ремонтуємо. Зараз вон стрекозу будемо виганяти. А що со стрекозою було?
А ні, ну це все равно ж не 12
Завела.
Просто завелася.
і 8. Це ж іде зарядка по-любому.
Так, ти ж смотри, він як включить зараз усі фари, вона вообще упаде.
Та не должна по ідеї.
Сейчас он буде виїжджати.
Може, фари включити. Подивіться, що показує.
Сейчас.
Вообще нормально порядка такой.
Стрекоза. Навес, конечно, огонь.
Ти що? Вот сейчас вся техніка запрятана, вообще огонь. Ось трохи хочемо нам подивитися. Щось підтікає, братану не нравиться. Щось яке що не заводилось. Красавиця наша. Вона, наверное, знову така красива не була. <laughs> Як щас. Щось хочемо поміряти, щось уже второй акумулятор нахера саде. Не знаю. Вже 190 поставили бошовський, і щось все одно якісь проблеми. Щось сьогодні не завелось. Замучили. Директор наш, директор фірми. Ждав журнал, хай читає, учиться.
А?
<laughs> Кажу, дав журнал, учися. Учи.
Це розпечатав студентам ось книжка по 3220.
<laughs>
А то в інтернет не можуть зайти самі почитати.
Екс. Кстати, обалденно, я он подивився, зараз поміняв, все почитав, сколько літрів, сколько всього. Тільки ж треба було спочатку это, читати, а ми спочатку злили, а потім читаю.
Це в інтернеті все є на офіційному сайті.
Давай, отходь. Бо зараз штангой по голові і все. І фірма <laughs> закончиться. Не, книжка обалденна. Не знаю, все доступно, написано все. Це ж ти в інтернеті скачав і все. Ну, і розпечатав, да? Ти що, це кучу, куч?
Там і по 79,30 є, це по 32,20.
Та ти що, кучу грошей вложили, <laughs> розпечатали.
І там розпечатати, якщо по 9500, там книжка була 1500 сторінок, то там і 1500 і стоїть розпечатати.
Стояла, зараз, наверное, вже більше це буде стоїть.
Да. Ну, смотря сколько яка печать.
Ну, ми хлопцям з комбайнами віддали. По-людськи віддали хлопцям. Хоча люди за це ще гроші беруть. Ну, ми по-людськи поступили. Хлопці нормальні, Близнюківського. А, який Близнюк? Ні, не Близнюківський, да? А Олександрівський, да, по-моєму, якийсь район. Олександрівський, по-моєму.
Та до сих пор общаємося. Там батька і син займаються. Так що привіт їм передаємо. 9500, я думаю, служе.
Если доктор нам не врет, то все нормально. 14 вольт сейчас на аккумуляторе. Включает фары, просаживается, ну, 13,9, там, 13, ну, как бы.
Все нормально. А ну аккумулятор круто.
Ну, в пределах нормы, будем говорить так.
Аккумулятор круто, вроде ж нормально. Даже сейчас зависит. Сколько мы его гоняли, він
То щось десь воздух, наверное, підсасує.
и воздух, или топливно, или двигатель уже.
Ти куди, Сір? Ми зараз підемо масло рішати з коробкою, чи заливати.
А что там еще сливать, да и все.
На бачить скільки літрів. То я поспішив со шланги наливати. Надо було, а надо ж показувати, а то я показую, як не розлажується. А,
А.
ну, гроза этих проводів, стовбів.
Столбов. Не, трансформируешь, да?
Да, це, конечно, техніка безпеки. Не знаю, що так зробили, конечно, мені не нравиться це, що воно так розлажується.
Кто ты? Оптимус.
А що не нравится?
Не нравиться, що це вверх. Ну, ти канеш десь.
Ну а так когось по машині, да?
Оптимус Прайм.
Ну, или студента якогось посадиш, типа, ну, я, ти.
По голові. Так хочу вже пішло відео за техному, хочу подивитися тут. Поки ми з вилами розбирались, вже і друга проблема знайшлась. Ну, вила заварили, поки що просто заварили. Щас далі буде там накладочки, зараз зробимо сюди на бочинку. Давайте сразу покажу. Ось з такого металу. Тут двойка, тройка. З плазморезом одріжемо. Так, а друге у нас це ось циліндр з погрузчика. У нас його, виходить, порвало манжети внутри. Сейчас покажу остатки от манжети. Що тут стоїть? Так, стояло тут ось. В принципі, нічого важкого. Саме головне ось було так, виходить, резинка ставиться. Внутрь резинка і знаружи ход таке пластикове. Так. І ось це пластикове кільце, бачите, що від нього залишилося. Це воно стоїть ось на цьому поршні. Тут резинка, а зверху должно це одіться. Ну, зараз його треба розігріти, бо воно жорсткувате. От сюди зверху одіться. Типа як воно направляюче. Ну і дві таких штуки. Накладки. Це все знайшли на лоски, знайшли там в магазинчиках. Отакі всі наборчики. Ну і тут теж он поміняли на синенький. Тож, ну, воно, в принципі, все таке саме і підібралось. Що тут стояло, все і підібралось таке саме. Обичні резинки. Звичайні. Єдине, що тут таке кільце ставили. Рідне. Зараз будемо перебирати, далі ще покажу процес.
Ну и надо, наверное, чтобы она полежала.
Ну там їх нема, блядь.
Мы горе не сделали.
А, гаряча, дивіться, капець.
Да, ну так. Угу. Теперь перетягиваем вот это. Ага. Так,
Витягуй.
да.
Щось вона сядеться чи ні? Щось вона.
То есть она великовата, да?
Угу.
По сравнению с той.
Ну, як типа як направляющая, я так понял, она должна прижать резину. Вона щоб запхнула. Ось отак получилось.
Так, процес зборки. Це професіональним інструментом. Отакий болтяка. І виходить, він ще сюди закручується. А, це різьби помазав. Помазав.
Ну, самое главное, покажи ключ такой.
Да. Специальный ключ.
Его надо чуть-чуть сюда вот. Да.
А що ми?
Все равно ничего не получается. Так давайте доїдемо.
Да той лом ваш на монтаж.
Давайте хоть доїдемо.
Вообще цилиндра, блядь.
Не, так а зачем? Можно на этом.
Держи, поехали туда.
Виїжджає, виїжджає. Так, ну вийшло краще, ніж було, як вроді би. Так, провірили поки що, що все нормально. Потіє? Потіє щось тільки. Та може, да. Короче, перебрали циліндр, поставили. Все в порядку.
Короче, я помог, я помог. Виновник торжества.
Помощничек. На вила таки ще йди, поможи.
Та що там, 3 дня постояли, покурили без роботи.
Короче, будемо надіятися, що піде наші резинки з лоска за 3000.
<laughs> То самі дорогі, що були, а то
Да, імпортні.
хай вже хлопці вони йдуть, помагають.
Да. Вроді би він перестав даже дергатися. У нас було, що він дергається, як опускаєш. Так що вроді би все нормально.